Переживши булінг у школі, тепер Віка огортає турботою інших дітей, сиріт та з родин у кризі. І навіть коли на Харків полетіли російські ракети, вона лишилася в місті, бо не могла покинути вихованців.
Ми збираємося в нашій будівлі, за вікном гепає, нам дуже страшно, <laughs> але до нас прийшли наші діти, які залишилися так само в Харкові.
За фахом Вікторія історикиня, викладає у Харківському університеті імені Каразіна. Зі студентських років почала їздити до дитбудинків з допомогою і помітила одну важливу річ.
Діти в дитячому будинку дуже класно одягнуті, у них у всіх айфони, тому що є спонсори, але мало хто дбає про їх індивідуальний, інтелектуальний, творчий розвиток. І ми поставили собі на меті створити ось такі умови, знайти вчителів, знайти фінансування і запустити такий собі безкоштовний центр творчості і науки.
Так ініціатива Вікторії переросла в благодійний фонд «Трохи вогню», який та відкрила у дві тисячі шістнадцятому році.
Це про те, що не потрібно багато вогню для якоїсь діяльності. Знаєте, вчителя порівнюють зі свічкою, свічкою, яка запалює. У свічки маленький вогонь, але вона може запалити безліч інших свічок. І про це для мене зараз назва нашого фонду.
Команда готувала вихованців дитбудинків до З Н О і водночас проводила заняття в самому фонді. Коли прийшла велика війна, Вікторія думала про релокацію фонду до Івано-Франківська, але побачила, що не всі її підопічні виїхали, а деякі родини навпаки переселилися до Харкова.
Бути в Харкові, тим більше, коли тут залишилися наші діти, а з ними ще почали приходити нові діти, це моє місце. От так вийшло.
Наразі у Харкові немає офлайн-освіти, тому надважливо гуртувати дітей і проводити заняття. Саме таку мету поставила собі Вікторія разом з командою.
Важливий показник, що ми впоралися, це коли дитина приходить і каже: я люблю англійську мову, або взагалі це level hard, я люблю математику. Оце, оце прям перемога вчителя, якщо дитина полюбила математику.
Впоратись з підлітковими проблемами чи стресом від обстрілів допомагає психолог. А ще вихователі стали для дітей друзями, яким вони довіряють те, про що не кажуть батькам.
Є у мене така дівчинка одна, ми з нею колись сиділи, пили просто чай, і раптом вона на мене дивиться і починає мені розказувати про свої плани на самогубство, як вона це все продумала. Вчитель – це така персона, якби близька, але за рамками нашого суперблизького оточення. І інколи ти можеш вивалити їй якийсь свій тягар, отримати пораду, отримати допомогу з цією дівчинкою. Все добре.
Щоб діти розкривали свій потенціал, у центрі проводять творчі заняття зі співу, танців, театрального мистецтва. А щоб знали, як вберегтися від обстрілів, організовують тренінги з безпеки.
Якщо ми зараз не збережемо здорових дітей, не дамо їм опору в житті, то, власне, ми ні за що воюємо, тому що цього майбутнього без дітей у нас не буде.
Ми раді і разовим донатам, і будь-якій іншій допомозі.
Фонд існує переважно за рахунок донатів, тому закликаємо українців та бізнес його підтримати. У нашому пості є посилання, за яким можна задонатити та зробити дитинство юних харків'ян трохи щасливішим. А Вікторія разом з викладачами чекає на нових вихованців, щоб подарувати їм трохи вогню.
Я дуже хочу, щоб люди знали, що в Харкові, якщо ви перебуваєте, ви можете звертатися до нас по допомогу.
Дівчина мріє про власне приміщення для фонду, а головна мотивація для неї – це слова любові від вихованців.
Тут дуже душевна атмосфера, тут дуже класні уроки, професійні викладачі, які дають і наставлення у життя, і, наприклад, вокал, театральну студію. Я дуже люблю трохи вогню.